Мої вітання, друзі. Це П'ятий канал. Мене звуть Яніна Соколова. Я рада, що ви з нами. Прокидайтеся, насичуйтесь свіжістю ранку. Не забувайте про те, що хто озброєний, той поінформований. Навпаки, хто поінформований, той озброєний. Дійсно, ці постулати в нашому житті грають велику роль. Поруч зі мною людина, яка, ну, як на мене, робить музику на сучасному телебаченні. Чому так кажу? Зараз дізнаєтесь про декілька проєктів таких нововведень, які існують, про певну заборону російського продукту ви вже знаєте, але коли все це втілиться в життя і коли ми будемо штрафувати телеканали за те, що вони, от, наприклад, я декілька днів тому дивилася на одному українському телеканалу, по одному українському телеканалу, який я дуже поважаю, історію, в якій казали: говори нормально, ти що? Не росіянин. І от тоді я задалася питанням, думаю, треба Артеменкові подзвонити, а він раз і прийшов. Поруч зі мною Юрій Артеменко, голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Пане Юрію, моє вітання.
Доброго ранку, дізвонилися.
Дізвонилися. Давайте почну із цитати вашої з Фейсбуку. Нам не потрібні мультики на російських каналах, у нас є чудове малятко. Нам не потрібен російський теніс, ми можемо дивитися свої спортивні канали, а можемо і європейські. Просто немає потреби. Канали повинні бути диверсифіковані по якості для українських громадян. Краще те, що відповідає нам, а не те, що просто ближче, простіше та вже приїлося. Це ваша цитата.
Розумні речі. Розумні слова.
Казала якась людина з прізвищем Артеменко.
Да.
Як все це зараз впроваджується в життя?
Ну, дивіться, ми знаходимося на телеіндустрії на важкому етапі. Нам треба час, щоб на літературну мову позбутися, здихатися, позбутися від того, до чого звикли, і прийти до нової якості, до нової якості, якщо ви хочете. А ця якість має бути і національною, щоб ми нею пишалися, і якісною.
Угу.
І коли я кажу, це моя цитата була, я написав після того, коли ми на одному із засідань нещодавно розглядали питання щодо так званої адаптації дозволу допуску російських каналів додатково до кабельних мереж.
Так.
І виникла проблема яка? От зараз у нас транслюється певна кількість російських каналів. Певну кількість каналів російських ми заборонили, це пропагандистські в першу чергу. Деякі, які були не пропагандистськими, вони ставали пропагандистськими, і ми їх вилучали з списку дозволених.
Угу.
Ну, як, наприклад, знаєте, такий характерний приклад, це Інфо 20, Т-24.
Так.
Канал, який був про досягнення науки російської, але десь місяця півтора-два тому вони сказали, тепер ми будемо казати про досягнення науки в сфері озброєння.
Угу.
І, звичайно, ми сказали, ні, це, знаєте, нонсенс, коли смерч, гради будуть рекламуватися.
Безумовно.
І це ми, знаєте, відділили. А тут заходять нові канали, наприклад, теніс, російський теніс, наприклад, російський мультик, наприклад, російський автомобільний канал.
Угу.
І у нас була дуже довга дискусія. Чому? Тому що в деяких каналах ми знаходили речі, які ми вважаємо неприйнятними. Ну, наприклад, один з каналів, начебто контент його непоганий, але під час новин, під час там погоди вони показують карту Росії, де Крим включений як частина Росії, і ми вважаємо, що це, знаєте, це, ну, незаконно, Це неправильно, незаконно, і це не є.
Угу. Це Так.
І коли, знаєте, ми відразу згадали, ви пам'ятаєте той випадок, про який ваш канал казав, коли в мультяшних каналах там розказувалася якась там героїзація російського міра, руського міра і так далі.
Так. Угу.
І ми прийняли таке тимчасове рішення, що тимчасово ми припиняємо розгляд адаптації російських каналів. Всі інші, які існують, будь ласка, ми їх моніторимо, стежимо.
Угу.
А нові ми не хочемо, знаєте, бути такими овчарками, дивитися, а не проскользне, наприклад, не піде по цьому автомобільному каналу, наприклад, раллі, показ раллі по російському Криму.
Угу.
Але це з одного боку. З іншого боку, ви знаєте, я вважаю, що таке обмеження, воно певною мірою десь, може, неприємно для деякої частини населення. Але з іншого боку, це такий лобізм законодавчий для того, щоб просувати свої. Ну, наприклад, знаєте, свого часу не було мультиків. І свого часу кожен канал зобов'язався, там, окрім інформаційних, транслювати дитячі мультики.
Угу.
Доходило до маразму, канал ставав іншого формату, а мультики по ліцензію треба, і вони крутили там вранці, вночі, Чебурашку Гену там о 2-й годині ночі крутили, коли діти сплять.
Так.
Зараз з'являються нові українські телеканали з мультиками. Малятко, там, Піксель, Плюс-Плюс.
Піксель. Так.
І тому, знаєте, знаходження нового гравця, ну я не вважаю в даному з російського боку, я не вважаю це конкуренцією.
Угу.
Тому давайте, да.
Згодна з вами. Давайте зробимо паузу, пане Юрію, потім повернемось до нашої розмови. Друзі, Юрій Артеменко у мене сьогодні в гостях. Ми робимо паузу, після чого повернемось. Будьте з нами, не перемикайте. Наш генеральний спонсор ВОК.